Міністерство молоді та спорту України впроваджує загальнонаціональний проєкт «Шлях чемпіонів». Завдання проєкту – поєднати освітній процес зі спортивною підготовкою, створити умови для розвитку індивідуальних здібностей дітей і дати молоді шанс реалізувати себе через спорт, зокрема навчаючись у спеціалізованих спортивних класах закладів освіти. Сьогодні в межах проєкту вже працюють майже три десятка спортивних класів у десяти областях України. Нині до загальнодержавної ініціативи доєдналася і Рогатинська громада. Напрямки реалізації проєкту на теренах краю обговорили заступник міністра молоді та спорту Олексій Нікітенко, міський голова Сергій Насалик, депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів, начальник управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Константин Лисейко.
Дуже приємно, Олексію Володимировичу, що ви завітали до нас. В дійсності унікальна громада, громада, яка в пріоритеті ставить дітей. Однозначно, шкільна освіта і відповідно позашкілля в нас в пріоритеті. При тому всьому шістдесят чотири відсотки нашого бюджету ми витрачаємо на освіту, на наших дітей. У нас є обласна школа і наша місцева, яка фінансується з нашого місцевого бюджету, школа Олімпійського резерву. Це школа, яка має історію, має хорошу базу, відповідно, тренери відповідні і виховала багато чемпіонів. Чемпіонів світу, Європи, України. І саме основне для нас поєднати то, щоб ми могли зберегти цю школу, приумножити і дати можливість дітям розвиватися. Однозначно, для того, щоб діти розвивалися, потрібно, щоб вони тренувалися. Але їхні тренування не заважали, відповідно, не в ущерб освітянському процесу. І тоді ми повинні от зараз разом подумати, як цим таким коротким шляхом пройти і, відповідно, забезпечити розвиток наших чемпіонів. Тому я надіюся, що сьогоднішня зустріч і ті можливості, які відкриваються перед нашою громадою, дадуть нам поштовх для розвитку спортсменів на Рогатинщині.
Ну, перш за все, як завжди я кажу слово вдячності нашим Збройним силам, нашому сектору оборони за те, що дають нам можливість тут розвиватися і робити гарні справи. Е, мені дуже приємно, що ваша громада підтримала цю ініціативу і приєдналася до проєкту. Це створення гарних умов поєднання навчального і тренувального процесу. І щоб, як ви зазначили вже, у вас є дуже гарні традиції тут, коли ви...
Настільний теніс, кульова стрільба спочатку, так.
Да, гарні, гарні традиції, дуже-дуже гарна історія, тому що і ви повинні і далі робити наших чемпіонів, надавати їм можливість проявити себе і показати нашу країну на всіх куточках світу, піднімаючи наш прапор, щоб лунав наш гімн. І це дуже важливо, особливо в теперішній час. Я вам ще раз дякую і мені дуже приємно бути тут.
Сьогодні ви особисто побачите, як у нас розвивається спорт.
Побачити своїми очима. Ці люди, які тут тренера сидять, це віддані, це батьки для своїх дітей, бо це їхні діти. І я більше триста дітей, де займаються сьогодні, залучені позакласною роботою, це є велика заслуга. Я хочу сьогодні подякувати Сергію Степановичу, де проект, і наскільки нам відомо, зараз буде виділено кошти із міського бюджету для підтримки нашої спортивної школи Олімпійського резерву. Ну і велика вдячність, Костянтин Володимирович, я дуже вам дякую, ну, як директору, як колезі, як то, що в нас е, така спільна співпраця з порозумінням, де відношення як депутата і як до е, директора, керівника, який відповідає в області за спорт. Дуже багато у нас ще є питань, але я не буду сьогодні говорити. Я думаю, що ми в процесі поговоримо, чим необхідно допомогти нашій спортивній школі.
Слава Україні! Дуже приємно сьогодні перебувати в такій, не побоюсь цього слова, спортивній громаді, тому що дійсно, як вже сказав пан Ігор, так, і пан голова, у нас велика-велика співпраця відверто, і Рогатинщина має свою хорошу історію в галузі фізичної культури і спорту, зокрема, в галузі кульової стрільби, тенісу настільного. Так, не можу сьогодні не згадати свого хорошого друга, так, пам'ять вічна пана Зиновія Вірбянова, який реально воював, боровся і робив максимум для розвитку фізичної культури і спорту, зокрема тут, на Рогатинщині. Відрадно, також сьогодні бачите тут нашого вже такого уславленого спортсмена, чемпіона світу Дениса Ворону, так, Денис кульовий стрільбою. Приємно, це дійсно ті люди, де наші молоді учні так будуть рівнятися на ті правильні результати і будуть спільно рухатись. Ну і однозначно велика подяка Олексію Володимировичу за ініціативу, за правильні проекти, так, які будуть спільно реалізовуватися на території Івано-Франківщини, зокрема. Я впевнений, що саме такими проектами ми будемо гідно і спільно формувати гідне достойне покоління нашої держави, бо саме, напевно, ну, для мене точно галузь фізичної культури і спорту є пріоритетною, і саме за засобами і методами, які передбачає шлях чемпіонів, ми зможемо формувати то велике, сильне майбутнє покоління нашої держави.
Відтак відбулось підписання тристороннього меморандуму між Міністерством молоді та спорту України, Рогатинською міською радою та Національним олімпійським комітетом України. У рамках меморандуму з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого на базі Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та Рогатинського ліцею номер один запрацюють спеціалізовані спортивні класи з кульової стрільби та тенісу настільного. До слова, проєкт охоплює усі рівні загальної середньої освіти. Власне, в умовах збройної агресії та повномасштабної війни Україна прагне сформувати дієву політику, спрямовану на виховання здорової та сильної нації. Користуючись нагодою, заступник міністра молоді та спорту Олексій Нікітенко вручив почесну відзнаку заслуженого тренера України Мирославу Іванціву, який ось уже сорок вісім років готує спортсменів-стрільців високого класу. Він виховав трьох майстрів спорту України міжнародного класу та п'ятнадцять майстрів спорту України. Згодом підписанти меморандуму ознайомилися зі спортивною та освітніми базами проєкту. Зокрема, оглянули стрілецький тир Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, поспілкувалися з тренерами та вихованцями спортивної школи, почули про їхні успіхи та проблеми. Відвідали також зал тенісу настільного, що розміщений на базі Рогатинського аграрного фахового коледжу. Проєкт "Шлях чемпіонів" вже в Рогатині. А отже, розпочинається новий виток в історії спортивного життя краю.